Умивайся, земле, тихими дощами, не вмивайся, земле, дрібними сльозами, утирайся, земле, теплими вітрами, та будь в мирі й злагоді з сильними громами, та роди нам, земле, буйнії врожаї, щоб були на святі пишні короваї, щоб цвіла у лузі червона калина, щоб не сумувала наша Україна.
Святый Безсмертный, помилуй нас.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матери, преподобных и богоносных отец наших и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас.
Ой, упадіть роси, берізці на коси, а ми роси позбираємо, в свої коси повплітаємо. Заплетем берізку, приберем подружку, квічками та віночками, ще й дзвінкими голосочками.
Молимось ми грішні та просимо Бога, щоб була нам вірною до щастя дорога, щоб в житті буденнім більше було сонця, а сьогодні в нас свято Пресвятая Тройця.
Наша господиня, червона калина, дівочок привітатиме, кущика зустрічатиме, а з нею господар, Багатства володар, дівочок пригощатиме, кущика зустрічатиме.
Будьте здорові та багаті, та приходьте сьогодні до нас на свято.
На свято зеленої неділі, щоб збувалися всі ваші добрі надії.
На чисте небо, на ясне сонце, щоб світило в кожне віконце.
На зелене жито, на рясні квіти, щоб було всім людям добре жити.
Пригощайтесь, наші діти, розквітайте, немов квіти. Дякуєм на запрошення, щастя вам, здоров'я на многії літа. Атюшани молодці, після танців на млинці, є тут булки й паляниці, вода чиста у криниці, на столі все є, що треба, не чекають манки з неба. Всі зібралися на свято, співає діброва, прибули й мисливці з Рексом з картини Перова. Розмовляють між собою, залишив картину, кожний хвалить у вірності свою половину. Кожен хвалить сам себе, що який він спритний, ріжуть брехню язики, наче гострі бритви. Я на трьох вовків ішов, віриш мені, Хведя? А я з лівої руки завалив ведмедя. На мене кабан як сунув, точнісінько дом. Віриш, жакан навскрізь пронизав і вийшов під хвостом. І пішло, замерзали у снігах, тонули в болотах, ну а далі все пішло, як в тих анекдотах. Вип'ємо, куме, тут, на тім світі не дадуть, хоть дадуть, хоть не дадуть, а вип'ємо, куме, тут. Ішли лісом по лозі, храм там був довгій нозі, пили горілку, пили наливку, ще й мед там пили, а нам не дали.
Що за транспорт їде по дорозі? Добре було на храму, розвезло на возі. Ти ж поклявся, що не будеш пить тої отрави, а ти пив аж по три чарки до кожної страви. А закуски ж там було по 12 блюд, все, що вилилось в живіт, може, буде пуд. Ось зануда не приймак, наче став з ним переляк, і сміється все село, ловить жінка у сіло. Прив'яжу до воза, щоб, бува, не втік, спати в клуні покладу на холодний тік.
Оце добре, якщо Іван спатиме в клуні на току, треба кумі, як стемніє, віднести муку.
А ці на ярмарку були, гав там не ловили, усі гроші й товар на воза звалили.
Отже банда, от шпана!
Тільки знають брать.
Люди добрі, поможіть же злодія спіймать! Раву! Раву!
Не зівай, Хомка, на те ярмарка, на те в річці щука, щоб карась не спав. О, що ж то за ярмарка, як нема циган? Ярмарок, щоб справжній, тут не відтворить, а скоро буде й справжній, весь люд говорить. Ринкові відносини, ціни договірні, вільні ціни, зовсім неймовірні. Буде бізнес наш широкий, свої комерсанти, банки, брокери, ділки, просто спекулянти.
Ай, да ну, да ну, да да, да ну да дай, а дышатрица чай бибико, ай, тут тернорі не ламайся, мы на бату лапа собирайся, ай, да ну, да ну, да да, да ну, да да, мы на бату лапа собирайся, а та тернорі назад япе, мы пойдем лапорозка ты япе, ай, да ну, да ну, да да, да да ну, да да, мы пойдем лапорозка ты япе, ай, да на лапа лапа шукакам, доре саба лапа шабор техан, ай яй яй да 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 да, ай да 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 да, ай да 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 да, а да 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 да, я да шатри.
Та гадать про це не будем, все, що буде, то вже буде. Та ти стій, йолки-палки, подивись ти, біля нас молоді циганки. Ти, макітра кучерява, теж золоти ручку. Як не маєш гроші, то знімай обручку. Відкриваємо секрет, в тебе є до 100 карет, на них роблять хлопці дужі, до роботи небайдужі, 100 доріг їх не одна, а в тебе у білій хаті є красавиця жона. Та ви, пане господарю козацького роду, наші карти правду кажуть, мов дивляться в воду. Ви, козак, є непростий, і у вас очі сині, серед своїх козаків полковницьким чині. Є у вас дружина, бідова землячка, весела й роботяща, чорнява козачка, так і хочеться співать, бери нетерплячка. Ти полковнику мій, я твоя козачка. Є у вас у скрині вишита сорочка, а Бог послав вам з дружиною славного синочка. Ще скажу вам не спіша, багатюща в вас душа, добре серце є для всіх, для старих і молодих. Хоч на серці гроза, хоч на віях сльоза, ти скажи своє за свою Україну, будем ниву орать, в синє небо літать, рідну матір не зрадь, розтривожений сину, на слани чорноземні скарбів не злічить, є руда, є вугілля, є хліби до хліба, то чому ж нам нарешті, як людям, не жить? Ти скажи своє за свою Україну.
Дай Україні Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.